Телебачення залишається одним з найвпливовіших видів ЗМІ та найдорожчим рекламним каналом, але його форми, формати і навіть структурні налаштування змінюються. Аби бути добре готовим до дві тисячі чотирнадцятого, треба бути добре знайомим з подіями дві тисячі тринадцятого. Тому ми з нашою молодою новомедійною командою поспілкувалися і вирішили розповісти про найцікавіше та найголовніше, що сталося в українському телепросторі протягом минулого року. Головні події дві тисячі тринадцятого можна охарактеризувати двома фразами – інтернет і старт нових проєктів. Інтернет надає можливості, які своєю чергою дають змогу реалізувати свої найсміливіші ідеї. Але про все докладніше далі. В липні офіційно з'явився новий супутниковий телеканал сто дванадцять. З'явився не без сумнівних обставин. При розподіленні Нацрадою цифрових частот чотири телеканали отримали свої місця у мультиплексах як регіональні проекти. Але потім виявилось, що у них один власник, який хоче з них зробити великий загальнонаціональний телеканал. Звичайно, у ЗМІ з'явились запитання до Нацради щодо правомірності таких дій. Але все залишилось як було, і тепер на цьому місці ми будемо дивитись новотворений телеканал сто дванадцять. Позиціонує він себе як канал суспільної тематики. Серед всіх інших проєктів, про яких далі йтиме мова, він вирізняється найбільшою фінансовою та технічною забезпеченістю. Якщо всі інші, про кого йтиме мова далі, починали майже з нічого, то телеканал сто дванадцять стартував з можливостями не гірше загальнонаціональних студій. Однією з своїх головних особливостей сто дванадцять бачить те, аби глядачі в якості журналістів або експертів змогли потрапляти до ефіру. Для цього використовує соціальну платформу Say ті ві. Якість технічна питань не викликає, а от на якість контенту, зокрема експертів студії та дискусії з ними, нарікають часто як журналісти, так і аудиторія, так і самі експерти. Можна це скинути на молодість каналу і подивитися, як далі будуть розвиватись події. Тим більше, що в нас є ще декілька проєктів, які змагаються за аудиторію. Наприкінці цього року почав своє мовлення ще один новий телеканал «Еспресо ТВ». Проєкт журналіста, телеведучого та опозиційного депутата Миколи Княжицького. Цікаво те, що свою роботу телеканал почав ще до офіційної реєстрації та дозволу. Політичні події в Україні кликали починати негайно, тому це не стало на заваді. Левову частку ефіру займали власне трансляції подій Євромайдану. А популярності телеканалу надали те, що ці трансляції були показані на великому екрані, який знаходиться на будинку профспілок, власне, біля сцени Євромайдану. Канал позиціонує себе як інформаційно-аналітичний. Власне, програми такого типу і займають весь його ефір. Знімаються вони в невеличкій студії а, і проходять у форматі експертних обговорень, інтерв'ю, власне, в улюбленому форматі Миколи Княжицького.
І тут ми переходимо до найцікавішого. Не було в Україні жодного суспільного онлайн-телебачення. Аж от ближче до літа дві тисячі тринадцятого в українському телепросторі з'явилися аж три таких проекти – «Спільнобачення», «Громадське ТВ» та «Гром ТВ». Цілі у всіх шляхетні та дуже амбітні. Всі вони хочуть започаткувати в Україні суспільне телебачення західного зразку. І що найцікавіше, до кінця цього року ми вже встигли побачити деякі результати їх втілення. Зокрема, Євромайдан дав чудову змогу кожному з них проявити себе. Перший з них, «Спільнобачення», основою всіх своїх проєктів і планів ставить слово «спільно». А тому навіть імена організаторів та голови оргкомітету телеканалу не пишуть. Все спільно, але через це ми не дуже зрозуміло. Велика мета «Спільного ТБ» – створити громадянське суспільство в Україні за допомогою ЗМІ. Будували свою діяльність на трьох засадах – спільно побачити, спільно проаналізувати, спільно діяти. Але що втілили, не дуже зрозуміло. Сьогодні ефір також живе трансляцією подій Євромайдану. І якщо сайти інших проєктів кожен у своєму об'ємі намагаються стати інформаційними, то сайт «Спільнобачення», окрім вікна Юстріму та реквізитів для сплати пожертв, нічого немає. Тому побажаємо розвитку ідеї та натхнення створювачам. Презентація громадського відбулася ще влітку, а в вересні запустили сайт з кількома новинами. Офіційний старт живого ефіру відбувся би десь взимку, якби двадцять другого лютого не почалося те, що зараз називається Євромайданом. Стартувати вирішили негайно та ще й цілодобово. І немає сумнівів, що це був дуже влучний момент для стрімкого початку. За два дні телеканал вже дивилися більше тридцяти шести тисяч глядачів одночасно. А ще через тиждень аудиторія одночасного перегляду склала сто тисяч. Починали ефір майже на колінці. Звук переривався, невчасно виходила картинка на екрани. Дуже відчувалась е, недостатність людського та технічного ресурсу, а також злагодженості процесу. Але, мабуть, завдяки цікавим гостям, постійному оперативному ефіру та системній праці громадському вдалося стати головним інформаційним джерелом революційних подій в Україні. Громадське стало лідером думок, а його журналісти тими, до кого в першу чергу зверталися за роз'ясненнями подій. Хоча треба зауважити, що головні організатори громадського і до того були лідерами думок та часто заколотниками шумних інформприводів. Наразі громадське продовжує свою роботу. І варто зауважити, що серед всіх проєктів вони єдині, хто на своєму сайті вже оприлюднив перший звіт про фінансові надходження і витрати. Гром ТВ також розпочав свою роботу влітку дві тисячі тринадцятого. Вони влаштували гучну презентацію з бензопилами, стрибками через вікно і емоційними виступами. Офіційно вони себе позиціонували і позиціонують як розслідувачів. З таких матеріалів і починався, власне, їх сайт. Ефір складається також здебільшого з трансляцій подій українських протестів. Але варто зазначити, що аудиторія Гром ТВ набагато менша, ніж у того ж громадського, в рази менша. Але Гром ТВ не втрачають ентузіазму і в майбутньому все ж таки планують більшість часу приділяти журналістським розслідуванням. І розуміючи всю небезпечність такого формату, вони розказали, що а, стають на спільну молитву дев'яностим псалмом кожного разу перед виїздом на зйомки.
Яко той избавит тебя от сети ловчих, от словеса мятежна. Плечма своими осенит тебя, под крыло надеющиеся. Оружием обыдет тебя истина его, не убоишься от страха ночного, стрелы, летящие во дни, от вещи во тьме преходящие, от срящия беса полуденного.
Поки ефірне телебачення опановує можливості інтернету, три суспільні онлайн-проекти намагаються довести свою спроможність виконати місію. Вони негласно змагаються за право стати першим офіційним суспільним телеканалом в Україні. І вже вимальовуються контури такої структури. Але досі всім проектам головним чином займав ефір Євромайдан. Чи зможуть вони залишатися цікавими тоді, коли політичний буревій вщухне? Які теми їх цікавитимуть і який контент вони зможуть виробляти власними зусиллями? Про це все ми вже дізнаємось цього року. А поки ми дякуємо вам за перегляд, з оптимізмом дивімося в майбутнє та будьмо, як то кажуть, в темі.